Це у нас укриття нашого ліцею, напівпідвальне приміщення.
Директор Львівського ліцею показує притулок, де у разі повітряної тривоги зможуть ховатися сотні учнів та педагогів. Поки що волонтери проводять тут заняття для дітей-переселенців.
Я з Сєвєродонецька. Ми зараз малюємо в школі, зараз тут табор. Щоб ми залюбки ходили, коли повітряна тривога.
Основне приміщення, де всі ховатимуться, ще недавно було тиром.
Улюблена мішень абсолютно усіх, і дітей, і батьків, і вчителів.
У Міністерстві освіти України рекомендували по можливості повертатися до офлайн навчання. Але за новими, продиктованими війною нормативами без укриття працювати не можна.
Всі одночасно не зможуть. У нас на вересень ми плануємо тисячу двісті шість дітей. Згідно висновку комісії акту, наше укриття може вмістити дев'ятсот. Тобто це є десь вісімсот дітей і приблизно сто персоналу.
Якщо всі одночасно не розміщуються, установі доведеться організовувати дві зміни або змішаний формат. У кожного класу чи паралелі будуть дні з очними та дистанційним навчанням. А це вже під шкільною майстернею у містечку неподалік Львова чоловіки розгрібають підвал. Приміщення, де десятиліттями накопичувалося будівельне сміття, упорядкувати взялися батьки та вчителі.
Я заходив тільки на перші три сходинки, далі все було засип ґрунту. Тобто попасти туди можна було тільки так присідаючи і пролазячи.
За місяць інтенсивної роботи звідси витягли тони цегли та землі, прорубали ще один запасний вихід, провели електрику, зробили туалет та вентиляцію.
Все почалося з того, що ми почали розуміти потребу в укритті. В будь-якому моменті укриття – це є вимога сучасності. Закінчиться війна, укриття має бути так само в школі, як пожежний вихід чи будь-які інші засоби безпеки.
У пріоритеті на офлайн навчання учні молодших класів. У цій школі дирекція разом із батьками визначилися, що діти будуть під захистом двох стін. Кожне таке рішення має ухвалити спеціальна комісія, до складу якої входять рятувальники. Тут вони наполягли, щоб вікна заклали мішками з піском.
Це пісок. Так, це пісок, наповнили піском. І раптом щось, то це є захист. Вони будуть так сидіти на лавочках, ті лавочки теж розкладуть, і тут є необхідні всі засоби: аптечки, водичка, маски.
Але не всі батьки згодні з тим, що будь-який захист від ракетних ударів російської армії досить надійний.
Ми планували йти в школу тут, у Львові, багато класних шкіл, але коли я дізналася, що навчання буде офлайн, тобто діти вийдуть в школу, я для себе, для себе цю ідею викреслила. Чому? Ну, у нас нема жодного бомбосховища, і наша, яке б витримувало Вдар ракети вагою у тонну чи півтонни. Тобто можна обладнати <laughs> як чим завгодно це бомбосховище, цей підвал, але це все буде велика братська могила.
Оксана Якушко приїхала до Львова з Харкова. Рідна школа її сина на Північній Салтівці серйозно постраждала від обстрілу. Поки триває війна, Оксана категорично проти традиційних занять у класах.
Звичайно, йому не вистачає спілкування зі своїми однолітками. Було б дуже класно, якби він спілкувався. Але мертвим дітям спілкування вже буде не потрібно.
У департаменті освіти Львівської обласної держадміністрації кажуть, що вчителі не зможуть вести урок одночасно і у класі, і перед ноутбуком. Тому онлайн рекомендують працювати тим школам, де немає укриття.
Школи мають бути готові до швидкого переходу з очного на дистанційне. Тобто ті формати протягом року будуть змішувати, змінюватися в залежності від тої безпекової ситуації, яку ми будемо мати, але діти мають вчитися.
На Львівщині дві третини шкіл до вересня будуть готові зустрічати дітей у класах. При цьому на початку серпня міністр освіти Сергій Шкарлет заявив, що загалом по Україні цифра менша – тридцять відсотків. Школи Харкова, як і більшості міст прифронтових, зможуть працювати виключно онлайн.
Сподіваюсь, що вона буде ходити в школу фізично. Як би це страшно не звучало, ми звикли до небезпеки.
Рішення, як навчатися їхнім дітям, батьки мають право ухвалювати самі, пояснюють чиновники. Їхнє ж завдання, щоб було з чого вибирати. Екстерне, домашнє, дистанційне навчання чи звичайне у стінах школи.
Вчитися я буду онлайн у своїй школі. Ходити до школи. Ну, не знаю. Там хоча б друзів бачу.